Отже, зараз ще всі смакують у мережах твої фото у красивому костюмі на підсумках сезону з нагородою від Ла Ліги. А тут ти вже їдеш у робочі будні працювати. Все ж таки, що ти більше любиш? Червону доріжку чи футбол?
Та я думаю, більше люблю футбол, тому що це такий був досвід з цією червоною доріжкою, тому так, це приємно, але мені було так трішки, трішки якось не по собі, незвично, дуже багато зірок світового рівня. І, але це такий досвід приємний був, але, скажу чесно, грати в футбол і готуватися до матчу набагато легше, чим бути присутнім на таких номінаціях, тому легше працювати на футбольному полі.
Взагалі, як часто протягом року ти вдягаєш діловий костюм?
Та я, я думаю, це перший раз, напевно, за, не знаю, може за декілька років.
Ну, а взагалі тобі подобається такий діловий стиль?
Ні, ну, виглядає, звісно, так солідно, можна так сказати, а, але так, щоб сказати, що зручніше, чим спортивний одяг, то ні. Так, один раз вдіти і те там на декілька годин і все.
Нагороду трофей Пічічі привіз з собою чи залишив вдома?
Нагороду не привіз, нагорода буде, як мені сказали, десь в грудні, тому марка нагороджує всіх, ну, хто став кращим бомбардиром десь у грудні, тому ближче до грудня вже буде якась інформація більш конкретна.
Чи думав якесь особливе місце вдома під неї завести?
У мене є такий, таке місце, де я зберігаю всі свої нагороди. Впродовж цього сезону там назбиралося так багатенько, тому я думаю, що дружина знайде місце і для цієї нагороди.
Тобто це її responsibility, дружини знайти місце.
Ну, там і, і донька відповідає за це місце, тому це більше як для неї. Я так, я, я намагаюся всі нагороди все забирати, тому, тому що <laughs> їх чекає моя донька.
Перед початком чемпіонату взагалі ти міг уявити собі такий сценарій? Чи можна сказати, що ти здивував сам себе таким досягненням?
Ну, за нагороду Пічічі, щоб її отримати, звісно, я, напевно, не уявляв цього перед стартом сезону, але вже впродовж сезону десь я розумів, що я можу поборотися за цю нагороду, і вже десь Ближче до кінця сезону я вже остаточно зрозумів, що потрібно боротися, тому в мене є всі шанси, щоб здобути її, і так і сталося.
Е, можливо, комусь персонально присвятив цю нагороду, і що взагалі вона означає для тебе?
Ну, я думаю, що ця нагорода для всіх тих, хто впродовж сезону мене підтримував, це і е, наші Збройні сили, і ті, з ким я спілкувався на протязі всього сезону. У мене багато знайомих, які зараз воюють, тому вони мене також підтримували, і я вважаю, що ця нагорода для них, і так, це їхня нагорода також. Тому це, для, це дуже важлива така нагорода в Іспанії, і добре, що я її зумів отримати, і також моя сім'я мене підтримувала впродовж, тому це нагорода для моєї сім'ї, для моєї країни і для наших воїнів.
Е, ти дуже кльовий пост в інстаграмі написав подяку Стуані за підтримку, тобто це, по суті, твоєму конкуренту за місце в основі. І взагалі ти сказав, що він перший, хто назвав тебе Пічічі. Можеш розказати, як це було і коли?
Ну, я пам'ятаю, це сталося, напевно, після п'ятої гри десь, коли я забив два голи, і в мене було там всього, напевно, три голи забито, і він мені на рано, ми зустрілися за сніданком, і він мені сказав Пічічі, Ола Пічічі. І так він мене впродовж цілого сезону вітав, <laughs> і, і ми так і, і прощалися з ним, і віталися. Він мене постійно називав Пічічі, тому, напевно, щось знав. І так от я вирішив написати про нього, тому що це реально легендарний гравець для Жирони, для нашого клубу. Це найкращий бомбардир і такий справжній лідер в, в колективі.
Тобто можна сказати, що до цього прізвиська ти звик, звик до того, ще як став ним.
Ну так, десь він мене цим прізвиськом, можна сказати, так мені дав таку мотивацію, установку так, на, на цей сезон.
А тебе, напевно, привітали просто тисячі людей. Чи, можливо, був хтось, від кого ти не очікував привітання, чи здивував тебе, чи, можливо, запам'ятався?
Ой, так, дуже багато хто привітав, тому намагався всім відповісти, і на це е, мені знадобилося десь два-три дні, тому кому я ще не відповів, вибачайте, відповім згодом. Але таких особливих, я думаю, не було. В принципі, всі розуміли, що зараз дуже таке все загружена така медійна ця історія, тому всі намагалися написати коротко і ясно, я намагався всім відповісти. Тому такого, щоб там надзвичайного, напевно, не було. Тобто всі одне теж молодець, ми в тебе вірили і все.
Напевно, привітань було більше, ніж день народження.
Ну так. Я мені щось зразу так е- Така ностальгія, коли я гол забив на Євро, от щось на зразок такого ж і було і цей раз.
Серло чи Беллінгем не вітали, не писали в Інстаграм?
Та ні, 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 ні. Я думаю, один готується до важливого матчу в Лігі Чемпіонів, а Серлоту хочеться побажати тільки скорішого відновлення, тому що він зазнав травми, тому ні.
Якщо говорити про таку інстаграмну історію, ти міряв кількість підписників в Інстаграмі до того, як ти здобув трофей, і після?
Та міряв, та ну як міряв, я дивився, як, е, да, ну не, не прям там стрімко, але там тисяч двадцять, я думаю, прибавилося за цей час.
Стрімко зростав. Як ти думаєш, коли доженеш Луніна за підписниками?
Ой, не знаю, в нього там дуже багато, в нього, я не знаю, скільки в нього, три мільйони, да, напевно, вже. Та ні, <laughs> поки, ну, щоб Луніна догнати, потрібно якийсь такий клуб рівня Реала Мадрида, напевне, бо так, я думаю, просто не доженеш його.
Взагалі, феєрична кінцівка сезону відкрила друге дихання. Щоб не гірше, ти зміг себе проявити безпосередньо і в матчах за збірну. Як ти відчуваєш, сили залишилися чи, власне, їх стало навіть ще більше?
Сил було потрачено на цей сезон дуже багато, тому що я майже відіграв кожен матч, я не пропустив, якщо я не помиляюсь, два матчі. Але добре, що закінчив сезон на такій гарній ноті для себе, і, для і команда закінчила на попадання в Лігу Чемпіонів. Це історичний момент для Жирони. І, я, і всі, такі, і всі пішли в відпустку е, на гарній ноті. Для мене було пару днів, я відпочив, тому зараз я готовий до, до праці і до підготовки до Євро.
Які безпосередньо перед собою ставиш завдання на це Євро? Можливо, стати найкращим бомбардиром?
Та я не люблю так загадувати, тому що ніхто не знає, що буде завтра. І тому я, я хочу, щоб просто наша збірна продемонструвала свій потенціал на цьому Євро. А якісь перед собою задачі я не буду ставити, тому що потрібно підготуватися, і в нас є три дуже тяжких матчі, які потрібно просто викластися на всі сто відсотків.
Ти взагалі добре пам'ятаєш свої голи протягом сезону?
Е, за Жирону?
Да.
Ну, да, так.
Ну, зараз ми це перевіримо.
А,
У якому з таймів Артем Довбик забивав більше?
е, в якому таймі?
Щас скажу. Ну, то я думаю, та я думав, в першому.
Так, в першому таймі ти забив чотирнадцять голів, а в другому десять. Е, скільки голів ти забив правою неробочою ногою?
Один гол.
Молодець. А головою?
Сім.
Шість.
Шість, да? Ну, ладно.
Скільки забив з пенальті?
Сім.
Молодець. Скільки е, дублів і скільки хет-триків ти оформив?
Ну, два хитрики, дублі, е- Бетіс, Алавес. Е- м, Два, напевно, да?
Три.
А, три дублі, да?
Так. Е, якому клубу забув перший гол?
Реал Сосьєдад.
Молодець. Е, хто асистував тобі найбільше в голах?
Угу. Ну, я думаю, Вітя десь три-чотири точно зробив асисти. Ну, я думаю, Віктор, да.
Ві... Не Віктор.
Савіо?
Ні.
Хто?
Ян Коуто.
Ян Кота?
Е, треба подякувати йому.
Да, я чого думав, що Вітя або Савіо.
Вітя три.
А Ян п'ять?
Чотири.
А, а ну,
Е, два останні питання. У твого агента зараз багато роботи?
хват, дос, достатньо.
Ну, і давай твій прогноз. Скільки голів ти заб'єш на Євро?
Ой, ні, я не буду казати. Не хочу, не хочу наврочити. Я думав, ти мене як по-нормальному зустрінеш, без камери.
З квітами? З квітами?
Ну, тут ясно, хто більше заб'є. Прикинь, я Пічічі виграю.
А, а, а ты представляешь, что мне мой confidence вот так вот.
А давай! Вітаємо з днем народження. Скажи, будь ласка, чи в двадцять років ти думав, що ти своє тридцятиріччя будеш зустрічати в таборі національної збірної вже перед другим своїм євро?
Е, Дякую за вітання. Мабуть, двадцять років я про це не мріяв. Ну, десь там, мабуть, і мріяв, але що так буде, то ні. Мені <laughs> дуже приємно бачити дощ, який йде. Е, <laughs> Кажуть, коли в день народження йде дощ, то гарний знак.
Під час обіду тобі подарували е, торт. Скільки шматочків ти з'їв і взагалі, чи любиш ти солодке?
Я люблю поїсти, то, то є так, але е, маленький кусочок з'їв.
Е, чи віриш ти в те, що якщо загадати бажання, то воно і здійсниться? І чи загадав ти сьогодні бажання?
Е, бажання, да, за- е, загадав. Е, знаєте, то треба боятися бажань, бо вони здійснюються, тому треба завжди про щось мріяти.
Е, ти взагалі дивишся TikTok? Знаєш, що УАФ завела TikTok, можливо, буде багато відео з тобою?
<laughs> Ну, к- інколи дивлюсь TikTok, да.
А взагалі, який найбільш оригінальний подарунок тобі дарували на день народження?
Оригінальний? Та, мабуть, отак і зараз і не згадаю, чесно кажучи. Я не дуже люблю подарунки, тому що інколи там дарують е, не те, що я <laughs> хотів. От, і тому, тому так, чесно кажучи, не пригадаю.
Е, Про тридцять років у чоловіків багато жартів. Чи є якийсь твій улюблений жарт про старість, про вік? Чи ти вважаєш себе ще молодим?
Я ще молодий, це тільки початок е, старшого життя, так сказати. То тридцять тільки начало, початок.
Тобто в тебе ще нічого не болить, не турбує?
<laughs> Звісно, болить. Звісно, болить. Да, сьогодні зранку проснувся і шия, коліно, <laughs> все дало собі знати, мабуть, на погоду.
Сустави болять?
Та і сустави теж, да.
Сьогодні прибув до нас Пічічі, найкращий бомбардир Ла Ліги. Як голкіпер, скажи, у чому секрет успіху Довбика? Що він вміє такого крутого, що став найкращим у чемпіонаті Іспанії?
Я ще півроку назад прокачав його бутси, тому я йому сказав, що <laughs> він не забиває голів і виграє цю нагороду. От цьому це і є успіх його.
Тобто це завдяки тобі?
<laughs> Звісно.
Якщо порівнювати це євро з минулим ковідним, наскільки взагалі відсутність яких жорстких обмежень допомагає згуртуватися команді і почуватися вільніше, власне?
Та і прошле євро так нормально було, і у нас і колектив гарний, тому, мабуть, ще ні про що, що говорити, тому що це тільки підготовка йде, а далі вже на євро побачимо якісь там відмінності, то що було. Ну, маски не треба носити і здавати постійно тести.
Сумуєш за тестами чи за масками?
Ні, ні за тим, ні за тим не сумую.
Який, власне, графік зараз у команди? Скільки сьогодні було тренувань? Про що говорити на теоріях?
Було сьогодні два тренування. Це такий сьогодні був один із днів, коли буде, було трошки важкувато, але йде підготовка чисто на євро, не до гри, а там якогось товариського, а до євро. Тому ми готуємось, важко готуємось, щоб показати свої найкращі якості.
Тебе вважають одним із найкращих, а можливо, найкращим жартівником в команди. А в кого ти вважаєш ще гарне почуття гумору?
<laughs> Там півкоманди гарно жартую, там на гальорку сядь, там <laughs> оступатися не можна.
А є хтось в когось відсутнє почуття гумору?
Та є там теж хлопці, ну фамілії називати не будемо.
Останнє питання. Завтра вже буде фінал Ліги Чемпіонів. Твій прогноз, хто виграє, з яким рахунком?
Ну, там Андрій, мабуть, не грає, да, із-за хвороби, це, на жаль, тому що він провів гарний сезон. Тому я, мабуть, буду за Борусію.
Українська асоціація футболу.